Восьма ранку минула в Україні. На каналі один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск телевізійної служби новин. Ну і розпочинаємо з ворожих втрат. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. дев'ятсот сімдесят вояк вбитими та пораненими вгати, е, втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на один мільйон сорок п'ять тисяч двісті двадцять бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і двадцять три тисячі бойових броньованих машин, а ще тридцять тисяч сімсот двадцять дві артилерійські системи противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу сто дев'яносто дев'ять систем П П О, знешкоджено понад сорок сім із половиною тисяч безпілотників тактичного рівня та три тисячі п'ятсот тридцять три крилаті ракети. На сьогодні збито чотириста двадцять один російський літак та триста сорок гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Харків менш ніж за годину росіяни двічі атакували безпілотниками. Було влучання в приватний будинок, минулося без потерпілих. А у Куп'янську ворожий еф пі ві-дрон поцілив у цивільне авто. Чоловік та жінка дістали акубаротравми та опіки. Є постраждалі від атаки дронів і у селищі Великий Бурлук. Там горів ринок. У Краматорську на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Загинув десятирічний хлопчик. Восьмеро людей зазнали поранень. Ще одного містянина уразив безпілотник. У Бериславі та Садовому, що на Херсонщині, унаслідок артобстрілів загинули два чоловіки. Ще троє людей травмовані в інженерному і обласному центрі. Зазнала уламкових поранень також жителька Херсона, на яку росіяни скинули вибухівку із дрона. По прифронтовому Запоріжжю окупанти завдали понад чотири сотні ударів з артилерії, авіації, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновані житло та цивільна інфраструктура. Кривий Ріг теж був під масованою атакою безпілотників. Зруйновано приватний будинок, ще чотири пошкоджено, побито підприємство. Є руйнування і в Синельниківському та Нікопольському районах. Суми під масованою атакою шахедів напередодні росіяни там убили жінку, ще чотирьох людей поранили. Унаслідок влучання в об'єкти критичної інфраструктури частина міста залишилася без світла. Деякі медзаклади працюють на генераторах, а вода подається за графіком, повідомляє влада. На Суми ворог також скинув дві керовані авіабомби. Постраждали тринадцятеро містян, серед них дитина. Про місто, де не стихають вибухи, кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник розкаже більше.
Купи битого скла, понівечених балконних рам, дверей, меблів. Від ранку мешканці розчищають потрощені вибухами квартири. Ця багатоповерхівка постраждала найбільше. З першого по дев'ятий поверх жодного вцілілого вікна.
Росіяни атакували місто близько одинадцятої вечора, в час, коли більшість людей вже відпочивали. Обидва каби поцілили в житлові квартали, поруч із багатоповерхівками.
Це такий потужний вибух був, що я вам не можу не сказати, не передати. В диму все, я якось отак вилізла, вилізла, кричу, рятуйте мене.
Розбита, вік, ні вікна живого нема, ні балкона, нічого. У людей стіни пробила.
Пішла взривна волна, так успіла тільки у подушку лицем уткнутися. А дитину взагалі винесло до того, до кухні, до вхідних дверей. Вон, бідна коліна збила, одне коліно не згинається.
По медичну допомогу звернулися тринадцятеро мешканців багатоповерхівок. Трьох поранених ушпиталили, решта нині на амбулаторному лікуванні. У дитячій лікарні перебуває і шестирічний хлопчик. Він травмувався, коли після вибухів біг до мами. До того ж дуже налякався. Нині його стан задовільний, кажуть медики. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ять багатоповерхівок. У квартирах вибиті понад півтори сотні вікон.
Зашиваємо стіну, осколками вибило. Зашиваємо, все потріскало. Що, все буде добре, надіємось на краще.
Зараз благодійниками надається допомога, видає матеріал, Д С Н С, комунальні підприємства і благодійні організації забивають. Ну, по-перше, зараз демонтаж аварійних конструкцій відбувається, будемо вишки, зачистили дорогу, відновлюємо світ, перебита лінія, тролейбусна лінія перебита, тобто ну, проводяться зараз всі ці роботи.
Також руйнувань зазнав об'єкт цивільної інфраструктури, торговельний центр. Уламками побиті майже два десятки автівок. Одна згоріла ущент. Наразі на місці влучань тривають аварійно-відновлювальні роботи. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкованість Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це свідчить сайт Верховної Ради. І вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся з керівниками НАБУ, САП, очільниками С Б У та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів.
Корупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Новий закон прокоментували генпрокурор і голова Ес Бе У. Руслан Кравченко наголошує, спеціальна антикорупційна прокуратура і раніше була у статусі департаменту Офісу генпрокурора. Нововведення передбачають, що Ге Пе У та САП стануть однією системою, але займатимуться вони іншими справами і кожен матиме свої провадження. Голова Ес Бе У Василь Малюк натомість висловив думку, що прокурори САП не допустять тиску на себе, а можливі нові повноваження стануть додатковою відповідальністю для генпрокурора.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
Питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно, вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися, зокрема в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Терпіння на межі. У Євросоюзі знайшли спосіб, як позбавити Угорщину права вето. Про це під час візиту до Києва заявили євродепутати. За їхніми словами, багатьом політикам уже вривається терпець щодо поведінки Будапешта під час ухвали певних рішень, зокрема і стосовно України. Так, вони заблокували відкриття переговорних кластерів щодо вступу України в Є С. На цьому тлі розглядають можливість запровадити рішення, яке дозволяє тимчасово позбавити права вето одну із країн, якщо вона підриває демократичні засади. Європарламентарі визнають, надавати одній країні право вирішувати долю усіх було помилкою. А ще нагадали, що вже за рік в Угорщині відбудуться вибори, ймовірно, ситуація зміниться.
In the European Union, both in the Parliament and the Council.
У Європейському Союзі триває обговорення, як у парламенті, так і в Раді. Відповідно до статті сім договору, яка передбачає можливість тимчасово позбавити Угорщину права голосу.
The temporarily voting rights. There's so far not been a majority for doing so, but I think the patience is running out.
Поки що для цього не було більшості, але, як мені здається, терпіння вже на межі.
And I'm not the only M E P who think that would be very accurate, actually, if you look at the situation for democracy and fundamental freedoms in Hungary.
І я не єдиний депутат Європарламенту, хто вважає, що це було б цілком доречно, якщо подивитися на ситуацію з демократією та основоположними свободами в Угорщині.
So I, the Hungarians are also bigger problems for themselves.
Я думаю, що чимало з нас у Європейському парламенті не мали б нічого проти зміни уряду в Угорщині.
So there's an election coming up in Hungary, and I think we will see a lot of
Giving so much power to one state was uh, obviously a construction flaw.
Надання такої великої влади одній державі було очевидно помилкою в конструкції.
But on the other hand, when the E U was founded, nobody, you know, predicted that one of the countries could go rogue and support a fascist dictator in Russia, uh, waging war.
Але з іншого боку, коли створювався Європейський Союз, ніхто не міг передбачити, що одна з країн може вийти з ладу і почати підтримувати фашистського диктатора в Росії, який веде війну на європейській землі.